Ну, дійсно, як повідомляється, нідерландський політик Марк Рютте стане наступником генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, і, власне, він його дійсно має замінити восени. Варто зазначити, що нового генерального секретаря Альянсу швидше за все буде обрано найближчим часом, можливо, в, в, на полях Вашингтонського саміту НАТО буде оголошено про це, і, вочевидь, це вже можна буде назвати офіційним рішенням усіх країн-членів Альянсу щодо того, щоб саме Рютте обіймав посаду наступного генерального секретаря. Варто зазначити, що Єнс Столтенберг вже оголосив, що він дуже близький до завершення переговорів із державами-членами, і бачимо, що дійсно вже навіть президент Румунії Клаус Йоганніс відмовився від участі у виборах на пост глави НАТО, а я нагадаю, що він якраз був теж одним із найбільш потенційних кандидатів на цю посаду, але бачимо, що були домовленості і все ж таки було, було обрано Марка Рютте, і, вочевидь, зараз він і приступить до своїх повноважень, ну, мається на увазі зараз, коли вже завершиться повноваження останні місяці Єнса Столтенберга. Також тут, щоб більше ознайомитися з кандидатурою, то варто зазначити, що він є таким доволі таки молодим і амбітним політиком, і, і який займав посаду прем'єр-міністра Нідерландів з дві тисячі десятого року, але пішов з неї у липні дві тисячі двадцять третього. Однак продовжує поки що виконувати функцію очільника уряду, оскільки сформував тимчасовий технічний уряд або так званий демісійний кабінет. Такий уряд має обмеження повноваження та функціонування та функції доти, доки не буде призначено новий кабінет, але бачимо, що вже швидше за все цю країну буде очолювати зовсім інший політик. Дійсно, він є сильним прихильником української держави та швидко заручається підтримкою інших країн-членів Альянсу. І бачимо, дуже багато було корисних ініціатив. І, зокрема, якраз таки Нідерланди є одним із таких, є однією з такої країн, яка підтримує, наприклад, в сенсі надання бойової авіації Україні, і це дійсно дуже важливий для нас сигнал. Однак, все-таки варто розуміти, що Марк Рютте, він має дещо стримані такі позиції щодо тих чи інших питань, і він не, не можна його назвати настільки, скажімо так, прогресивним в багатьох речах, як Єнс Столтенберг, тому тут буде певного роду коректировка щодо того, як функціонуватиме Альянс, але те, що НАТО буде надалі продовжувати захищати Україну, надавати їй озброєння, різного роду підтримку і тому подібне, це однозначно факт, і я думаю, що якраз таки Марк Рютте був найбільш такою компромісною фігурою, з огляду на те, що все ж таки ми могли побачити і тих політиків на цій посаді, які скажімо так, не настільки би відповідали інтересам нашої держави. Більше того, варто розуміти те, що Рютте має непогані відносини з Дональдом Трампом, і ми повинні розуміти, що у разі, якщо зміниться адміністрація Сполучених Штатів Америки, потрібно, щоб такий політик мав підхід до е, такої одіозної особистості, як Трамп, якщо, власне, саме Трамп, е, Трампа буде обрано на е, головну посаду в овальному кабінеті. Тож я думаю, що це теж можна сприймати е, певного роду позитив, тому що для нас важливо, що підтримка Сполучених Штатів також зберігалася. Ну, однозначно ні, ми ніколи не могли почути від Марка Рютте таких от висловлювань, риторики, яка б була тотожною з тією, яку можна почути від кремлівських високопосадовців або пропагандистів, і це варто розуміти. Він є цілком свідомим політиком, який підтримує нас, і навряд чи він послуговуватиметься, навіть якщо прийде Дональд Трамп, тією ж риторикою. Більше того, я хотів би зазначити, що, що на відміну від Віктора Орбана, все ж таки Дональд Трамп навряд чи буде дотримуватися того вектору, який може міг би бути, а саме, наприклад, відхід від альянсу чи протидія партнерам і більше брати схильність до Російської Федерації. Вочевидь, це ні, тому що ми повинні розуміти, що Віктор Орбан абсолютно підконтрольний Кремлю, фактично, принаймні в контексті економічному чи енергетичному, і це варто розуміти. Сполучені Штати – це абсолютно незалежна і самодостатня країна, і Дональду Трампу немає сенсу, власне, ретранслювати ту, ті наративи чи здійснювати подібну до цих наративів політику вже після переобрання. Радше він використовує оці всі гасла для того, щоб можна було знову перемогти на виборах і, власне, вдруге очолювати, очолити Сполучені Штати Америки. Орбан же ж повністю себе зв'язав, тим паче він, Будапешт за його урядування потрапив під фінансові санкції з боку Брюсселя, і він намагається лавірувати між Заходом та Росією, а також Китаєм, і тому він фактично не є самостійною фігурою на міжнародній mm. арені, на відміну від того ж таки Трампа, який все ж таки має більше маневру для своєї діяльності. Але те, що політики обидва полюбляють використовувати оці різні заяви популістичного характеру, це однозначно факт, але я би їх би не порівнював, мається на увазі Трампа та Орбана. Ну так, ми пам'ятаємо, що було спілкування між Орбаном та Рютте, і він, власне, не, не заперечував проти того, щоб Рютте все ж таки очолив Північно-Атлантичний альянс, але, власне, варто розуміти, що Орбан і не уточнив, що саме мається на увазі під військовою місією, тому що це поняття дуже таке е, широке і навряд чи можна точно конкретизувати, е, в якій саме сфері він мав на увазі місію, тому що бувають місії, як, які надають інструктажі, є е, інженерні місії, є повноцінні місії військового характеру, які приймають участь в бойових діях, тобто фактично він не дав уточнення. Натомість я хотів би якраз таки нагадати те, що цими днями генеральний секретар, ще діючий генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Альянс підтримує Україну і здійснюватиме підготовку українських військових. Проте, з його слів, НАТО завжди підкреслює, що не є стороною конфлікту і тому не посилає війська до України. Тобто, фактично, ми не можемо говорити про повноцінну військову місію, це однозначно. А от те, що здійснюватиметься підготовка, а це, а ця підготовка може відбуватися як на території, на території країн-членів Альянсу, так і на території України, і, власне, ще до повномасштабного вторгнення таке відбувалося. Тож, я думаю, що те, що говорить Орбан, це не більше, аніж ці наративи, які є так само популістичними, які він завжди ретранслює. І тим паче, дійсно, ми бачимо, що було погоджено з тим, що в обмін на те, що Будапешт не гальмуватиме якісь ініціативи щодо допомоги, наприклад, Україні, то він, в принципі, може не направляти якісь свої війська чи місії, чи не, чи не здійснювати ще якісь типи допомоги Україні. Ну, власне, було знайдено таке от компромісне, знайдено компромісне рішення, до речі, з використанням методу батога і пряника, тому що тут могли бути якісь преференції для Угорщини. Ну, а також були елементи тиску. Наприклад, ми пам'ятаємо, що нещодавно в Ризі, коли був з'їзд очільників оборонних відомств, то, власне, членів Альянсу, то, власне, членів Альянсу, то було, власне, там здійснено з'їзд членів Бухарестської дев'ятки Альянсу, якщо точніше, і тоді, власне, було, було поставлено ультиматум угорській стороні, що якщо вона надалі здійснюватиме таку от політику, яка направлена проти допомоги Україні і проти єдності Альянсу як такого, то, власне, вони виключать її з цього формату. Тобто тут бачимо, дуже багато є різних методів на Орбана, і я думаю, що якраз таки цим буде відрізнятися Трамп, що в нього зовсім інша ситуація, і в нього не буде таки, таких проблем з союзниками, з огляду на те, що все-таки Сполучені Штати, вони є головною країною, яка нам допомагає, найбільшим, найбільш потужною в цьому сенсі. І я думаю, що вона дійсно залишатиметься нашим надійним партнером, і я не думаю, що якраз таки за Трампа будуть якісь у нас серйозні відносини, хоча коректировки можуть мати місце з огляду на все-таки зміну особистості, зміну того політика, який є, ну це в, в, в разі його обрання саме Трампа. Тому я, власне, би знову ж таки не порівнював би Орбана та Трампа.
Зрозумів.